Вже завершив я посадку другого ряду столових саджанців винограду. Ось такий вид. Як бачите, чубучок з бруньочками знаходиться в бутилці. За такою ж самою програмою, як і в предыдущих моїх відео, я буду саджати всі свої виногради. Так як наголошував, що багато було на дні глини, то весь чорнозем кидав на дно ями разом з перегнієм і всю цю вже глинку мусив викидати наверх. То вийшов так. Трошки є тут сортів. Тут у нас морозко сидить селекції Бачинського. Ще є чорний бісер, там його ж та ж сама селекція. <clears throat> В общем, заховав так. І дивіться, сьогодні на ніч буде морозно. Ось там також захований, одненький глибше сидить. Сьогодні на ніч буде холодно. Вже ввечері холодно. То прийдеться вечірком корочки прикрити. Щоб не дуже мороз побив, то треба буде прикривати. Тут у нас монарх є. Так в мене окремо на листках попідписувані, що де я посадив. Потім ще буду якісь тут вішати бірочки, щоб ще так орієнтуватись, бо шпалер в мене тут поки що немає, але, але будуть. От. То на ніч, якщо бачите, що нижче нуля, то краще прикрити. Хоча в таких посадках, я думаю, йому нічого не буде, але днем обов'язково саджанець має дихати. Гурзуфський розовий тут сидить. В общем, тут все морозостійке. І технічне. Технічні і столові морозостійкі. В общем, так. Трошки поприкривав це все діло.
Так, чорний бісер тут є. Такий грубий чубук там. В общем, коли буде вже на дворі дуже зимно, тобто прийдуть морози, то краще його все повністю вкрити. Корка можна і не закривати, отак от все з горою, землею засипали і все. А корочок грає роль того, щоб коли приморозок, от тоді рятувати таким чином молодого саджанця. <clears throat> Вже сьогодні кинув вісімнадцять, вчора двадцять, ітого тридцять вісім форм виноградика вже сидить в своїх місцях. Ставимо лайк.